Доброго дня, шановні колеги. Начальник прослужби в Дніпрі крав продукти харчування у армії. ДБР затримала злочинця. Світить йому стрік аж до космосу. Незвісно скільки рочків навіть. Значить, у начальника продовольчої служби однієї з військових частин на Дніпропетровщині виявили справжні скарби. Гори брендового взуття, десятки машин і навіть килим, викладений з доларів. Вовочки, Вовочки, що це робиться? Я вам хочу сказати, що ДБР то не так все зрозуміло. Нашого начальника. Ля, подивіться, скільки у нього автівок було. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та то він просто не встиг їх перефарбувати у піксель та відправити на фрінт. Він збирав їх для фрінту. Ось BMW, Тойоти якісь там. Все для фрінту, все для перемоги. То не так зрозуміло, ну що ж то ДБР робить, а? Ля, десятки пар якогось елітного взуття у нього знайшли. А куди він його збирав? Та теж на фрінт, то просто він готувався до літньої кампанії, подивіться. То він зібрав же, що то, що це, то Річман, Шпічман, як його то називається, ото саме дороге взуття, яке є. То все він готував для фрінту хлопцям. Просто ось там і літня, і весення обувка. Та, о, часи, ля, у нього вилучили Rolex. Та то Rolex теж для хлопців. Тож саме точна дата та время по ньому дивитися. Інші ж часи так не показують, як Rolex. Ну що це робиться? Ну все ДБР не так зрозуміло. Ну терміново відпустити. Ну що це таке? А? Неякісне він їм постачав неякісні фрукти. Вони не вспівали доїхати до фрінту, та там вже іспорчені приїжджали. Та то вони не іспорчені, вони екологічно чисті були. І треба швидше було довозити їх до фрінту, ці фрукти. А? А то, що він менше їх привозив, то ж все для наших бійців. Просто щоб вони там не сильно їм заважали, коли вони йдуть у атаку або вперед-вперед, щоб рюкзачок легкий був. Ну що тут незрозумілого, а? Поки військові отримали майже непридатну їжу, він економив на харчуванні, привласнюючи значну частину бюджетних коштів і живучи на широку ногу. Ну що йому, на коротку ногу жить чи що? 4 мільйона в неділю він заробляв. Та то, ну то сміх просто у порівнянні з нашим Тимуром Міндічем, та навіть з одеським воєнкомом, який за 3 мільйона тільки біля нас тут Мармелівського батальйону накупив собі недвіжки. Ну що це? Ну голодьба 4 мільйона всього гривень на неділю. Ну що це таке, а? За попередніми даними, лише за один тиждень обсяг відкатів міг сягати понад 1 мільйон гривень. Та це ну сльози. Гроші у нього знайшли. Та гроші то теплоізоляція, зараз блекаути в країні. Що йому робить? Він їх на підлогу стелив, щоб тепло було. Він ходив по цим грошам, щоб продовжувати служити батьківщині, а точніше її продуктовому складу. І поставляти екопродукти для армії просто. Терміново відпустіть начальника продскладу. Я вас прошу, шановні побратими з ДБР. Ви що творите, а? На фрінт не буде поставлений автопарк для прориву та вітаміни з гнилих апельсинів. Ну що це таке? Що твориться, а? Ну ладно, давайте не скиглити до переможки.